Провокація "Будиночок для звірят". Провокація розрахована для дітей віком від 4 до 7 років, середня і старша група. Мета провокації – дати дітям можливість познайомитися з природніми матеріалами, закріпити вміння самостійної побудови будиночка для звірят, залучати дітей до самостійного виконання поставленого завдання, розвивати конструктивні здібності, виховувати зосередженість, працьовитість, вміння доводити до кінця розпочату справу та бережливе ставлення до житла тварин. Основними елементами провокації є товсті гілочки дерев та тоненькі гілочки дерев. Наступним елементом є шишки. Також у нас є великі камінчики та беремо ще маленькі. Обов'язковим елементом прикраси є осінні листочки жовтого кольору, зеленого кольору, жовті листочки з берізки та ось такі червоні листочки. Також елементом прикраси беремо квіти. В нас є жовтого кольору, червоного та рожевого. І нам потрібен цупкий картон, на якому ми будемо виконувати нашу провокацію. Завданням провокації є побудова будиночка зі всіх матеріалів. Беремо цупкий картон, на якому будемо розміщувати готовий будинок. Далі, за бажанням, кожна дитина робить свій варіант будиночка, по черзі використовуючи гілочки, камінці та шишки. Далі прикрашати можна різнокольоровими листочками та квітами. Провокація заключається в тому, щоб діти могли без дорослих за власним бажанням та самостійно зрозуміти, що потрібно робити з природними матеріалами, щоб вийшов будинок. А також спробували побудувати власний будинок та запросити туди улюблену тваринку жити в подальшому. Провокація розрахована на одну дитину, тобто кожний має побудувати власний будинок.